Вітаю! Сьогодні будуть фаворити та розчарування за червень 2024. В мене не так багато продуктів, нових взагалі немає, тому всі ці продукти ви вже бачили або в покупках за місяці, або в тестуванні нової косметики. Тут в мене троє кремових рум'ян, на жаль, жодні з них мені не сподобались. Почнемо з рум'ян Hur, це відтінок 01 Nude Beige. В них водяниста текстура. І їх можна тушувати, тушувати, і вони розтушуються в ніщо. Пігменту майже не буде. Я їх один раз використала і вирішила, що таке не для мене. Я на них навіть не витрачала свій час, тому що де вони? А їх майже й не видно. Також на шкірі вони мені залишили вологий фініш. Наступні рум'яна від Drunk Elephant, Rosy Drops це. Я їх використовувала як рум'яна, але вирішила, що все ж таки це більше як хайлайтер, тому що на свотчі видно колір, видно, що він такий гарний рожевий колір, але на обличчі сама база його не видна, видно тільки сяяння. Отак може видно, немає бази, видно тільки рожеве сяяння, тому я його використовувала саме як рідкий хайлайтер. Але він в цій категорії, тому що іноді він підіймає тон, оскільки він такий трохи рідкий, буває таке, що він погано лягає на тон, особливо в мене є Make Up For Ever, то той взагалі підіймається. І останній продукт, дуже його всі хвалять, це від Danessa Myricks, це її хайлайтер рум'яна, це в мене колір Low Key. На жаль, мені він не сподобався, тому що він підіймає мені тон. Тобто шкіра виглядає, ніби вона шелушиться. Наступна категорія нормальних продуктів. Вони мені загалом сподобались, але нічого вау я до них не відчуваю. Почнемо з бронзеру, це від NYX Buttermilk Bronzer. В мене це колір третій. Мені важко з ними працювати, тому що вони дуже пігментовані. Дуже пігментовані. З ними треба дуже акуратно і мало їх наносити і на пензель, і на обличчя, і треба контролювати кількість, скільки їх набираєш. Трохи мені це не подобається. Але взагалі колір хоч і темний, але він добре тушується і добре виглядає на обличчі. Наступні це бронзуючі краплі, ніби від Drunk Elephant. Вони йшли в наборі з рум'янами, я їх самостійно не використовувала. Я їх використовувала тільки як в домішок до тонів. У мене є тони, які для мене засвітлі, і для їх затемнення я використовую ці краплі. Вони не дають помаранчевий якийсь підтон і не міняють фініш тону. Взагалі мені для цього сподобалось. Кремові рум'яна від NARS, їхній популярний відтінок. В мене таких рум'ян це вже третій чи четвертий, тому цю формулу я знаю, вона мені подобається.
Ця формула не дуже пігментована, вона добре тушується, і вони такі напівпрозорі. В них фініш вологий, вони трошки фіксуються, але не до кінця. На жаль, цей колір не для мене, тому що я виглядаю з ними, як ніби пробігла 100-метровку. Вся така червона, не дуже мені сподобалося, але мені саме хотілося спробувати цей легендарний відтінок. Наступні це рум'яна від Love Yourself Beauty, колір Focused. В них гарна формула, нічого поганого я про неї не можу сказати. Єдине, що вона дуже пігментована. І оскільки вона дуже пігментована, їх важкувато розтушувати. Не тому, що вони погано тушуються, а тому, що потрібно довго їх тушувати. Щоб не було видно чіткої межі, я їх тушую, тушую, і все одно якось я бачу, що вони тушуються не так ідеально, як мені б хотілося. Хоча і колір гарний, і фініш мені подобається, тому що він не глухоматовий, а саме як трохи сяючий. Але це точно не хайлайтер, бо я боялася їх брати, думала, що буде як хайлайтер. І останні рум'яна в цій категорії — це Chanel колір Intense Coral. Саме через колір вони в цій категорії, тому що треба було думати, що брала Intense, вони інтенсивний, цей колір дуже пігментований, тому його важко наносити, треба знову ж контролювати, скільки ти наніс на пензель, скільки наніс на обличчя. І саме тому їми трохи важкувато користуватися для мене особисто. Але коли вже наніс, то виглядають вони гарно, стійкі, вони дають такий матовий фініш. Формула мені подобається, єдине, що колір для мене дуже інтенсивний. І в цій категорії палетка від Oden's Eye, Jewels та Gems. Посвочимо Ecstasy, Eladness, Elation, Acceleration, Heaven. Це перший рядок. Наступний High, Intoxication, Paradise. Дуже дивно, що Paradise, він чорний. Rapture, Rhapsody, дуже гарний шимер. Seventh Heaven, такий колір хакі. Swoon Iridescent жовтий. Він дуохромить в зелений. Колір Transition, Колір Gorgeousness. І останній Sozzle. Трохи розповім свої враження від цієї палетки. Матові дуже класні. Всі, і темні, і світлі, дуже гарно тушуються, особливо темні мене вразили. Шимери мені не дуже сподобались, вони сухі по текстурі, і в кожного з них якась проблема. Eladness він топерний і сипеться дуже сильно. Escalation він лягає п'ятнами, його потрібно дуже багато нашаровувати, і все одно він якось лягає нерівно. Rhapsody дуже гарний відтінок, гарно сяє, але так сипеться, що ніби нанесла хайлайтер під очі. Paradise я жодного разу не використовувала, тому що я просто такими темними шимерами не користуюся. Хай також він гарний, але він, по-перше, сухий, а по-друге, його потрібно дуже багато нашаровувати, і все одно він просвічує. Swoon також мені дуже сподобався, але він може підкреслювати текстуру. І Gorgeousness то взагалі розчарування, в рефілі такий гарний колір, але на очах, по-перше, його важко нанести, тому що він сухий, його потрібно нашаровувати. Ти його нашаровуєш, він сипеться під очі. Взагалі мені сподобалась палетка, сподобалось поєднання кольорів, є велике різноманіття, є рожеві, є фіолетові, є бордо, є навіть зелені. Але от шимер для мене це мінус в цій палетці. І категорія моїх улюблених продуктів. Почнемо з бронзеру NYX, це колір 02. Він мені більше сподобався, тому що, по-перше, він світліше, а по-друге, він має рожевий підтон. І палетка Oden's Eye з Annette Makeup Corner називається Mighty Monster. По-перше, вона мені подобається, тому що тут зрозуміла кольорова історія, точніше їх декілька. Більше нейтральна, зелена, фіолетова, помаранчева та більш така вогняна. Матові в ній мені сподобалось, як тушуються, крім коричневого, тому що мені здалося, що він погано тушується, бо він саме залишає таку чітку межу, хоч як би я його не тушувала. Також червоний він не дуже пігментований. Мені не сподобався цей відтінок, тому що він дуже вологий, швидко на мені скатувався і саме виглядав текстурно і якось нерівномірно. Те ж саме з цим Serpent Scales. Він хоч і дуже гарний по кольору, а, на жаль, текстурив мені повіко.
Ауробус фіолетовий відтінок, він такий більше топерний, його потрібно нашаровувати, і він може сипатися під очі. І мій найулюбленіший відтінок, причина, чому саме ця палетка в цій категорії, це Glow Vortex. Він настільки гарний, що я навіть пробачаю цій палетці всі її недоліки. Він рожевий і дохромить в зелений. Давайте посвочимо. CBTS, Electrum, Abyss, Йормунгандр. Його потрібно нашаровувати, але він добре тушується. Serpent Scales, Oceanic, Solar Burst, Ouroboros, Ophidian, Ragnarok, Glow Vortex і Midgard Gleam. Ось так виглядають свочі палетки. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.